Привіт, шановні підписники, до вашої уваги огляд універсального сидіння на трактори, такі як МТЗ з малою кабіною, там, міні-сільхозтехніка, китайські трактори, власноруч зроблені трактори. Ну, дивіться, такий має вигляд. З різних сторін має карманчик і сіточку. Рухається на салазках. Регулюється, фіксується цим рычагом. Тому, якщо вас цікавить сидіння для вашої техніки вище названої, то звертайтесь в інтернет-магазин «Avtogradus». Завжди раді. У нас дуже багато сидінь. До речі, якщо у когось іностранна техніка, іноземна, вибачте, то у нас є сидіння Каметет виробник на пневмопідвісці. Приходьте за посиланням та побачите каталог всіх сидінь на нашому сайті. З повагою, інтернет-магазин «Avtogradus». До побачення.